Анна з Маріуполя. Після початку повномасштабного вторгнення двадцять другого року разом з родиною дівчині довелося покинути рідне місто. Наразі Анна мешкає в Дніпрі, викладає англійську мову для дітей в приватній школі. Разом зі своїми учнями Анна долучилася до зимового збору. Діти підписали листівки з побажаннями для військових та передали власні малюнки. Дівчина зізнається, що розуміє, як ніхто інший, наскільки важлива підтримка та допомога для захисників, адже її тато обороняє нашу країну також.
У наших діток був ярмарок в школі, на якому вони робили свої вироби, і вони їх продавали за власні кошти. Після цього вони зрозуміли, що в них доволі велика сума зібралася, і вони прийняли рішення частину цих коштів віддати військовим. Вони знають, що я з Маріуполя, тому одразу мені віддали ці кошти. Я вирішила їх віддати в центр «ЯМаріуполь», тому що я знаю, що тут ці кошти підуть точно за потребами. Були куплені грілки для наших військових. А після цього, як дітки зрозуміли, куди підуть кошти, вони вирішили зробити малюнки. А цей малюнок каже, що все буде Україна. Вони кажуть, що вдома чекають військових. На цьому малюночку а, видно, що всі будуть жити в мирі, все буде добре, і дітки вірять в це. От. А цим малюнком діти побажали, щоб над кожним військовим був янгол-охоронець, який поверне їх додому живими та здоровими.
Працівники Дніпровського побутового центру «ЯМаріуполь Турбота» завжди піклуються про те, щоб у наших військових була чиста та підлатана форма. Послуги хімчистки та швачки бійці можуть безкоштовно отримати саме тут.
Ми безкоштовно прямо їх форму, спальні мішки, також робимо заміну блискавок, ремонтуємо щось там, латочки робимо. Також наші захисники можуть скористатися безплатними послугами стоматології, перукарні. Тому ми завжди чекаємо їх у відпустку, коли вони до нас, ну, можуть приїхати, да, та швиденько їм допомогти.
Хімічні термоустілки, грілки, шкарпетки, медикаменти, сітки, консервація та смаколики. Все це працівники центру «ЯМаріуполь» разом з переселенцями передали нашим військовим, щоб привітати їх з Днем Збройних сил України та Святого Миколая.
Майже щотижня міський голова Вадим Бойченко передає допомогу для наших захисників та захисниць у вигляді різноманітних автомобілів, які сьогодні слугують їм для захисту та оборони нашої держави України. Зокрема, ми сьогодні бачимо, що такої більш багато підтримки ми передаємо на східний напрямок та запорізький напрямок.
Дякуємо вам за оборону нашої країни, міцного здоров'я та зі святами. Лідія Шамрай, Роман Лукашевич. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал Т В сім.